милосердя, милість. Це слово в українській мові зараз сприймається дуже так фрагментарно, <clears throat> дуже-дуже частково так. Милість, воно в польській мові, якщо ми перекладаємо любов, то зазвичай говориться милость. Однак милість – це тільки частинка любові. Це один з проявів, це один з аспектів любові. Це, власне, отут от. Умілєніє, умілєніє, тобто в милості. Це от отут от милість. Це любов душевна, любов емоційна, любов в серці. Ось. Ще є багато аспектів любові. Під час посвяти в людині розкриваються ті аспекти енергетичними потоками, потоком Лади, потоком Лелі, потоком Купави, потоком Купайла, Ярила, Ярилиці. 9 потоків людина реально вже починає відчувати ті енергетичні потоки енергії любові, працювати з ними. Велика наука, цікава наука. І за допомогою цієї любові змінюємо нашу реальність, покращуємо нашу реальність, перетворюємо нашу реальність в світ любові і добра, радості і мудрості. Слава Русі! Слава рідним богам!